Телефонна розмова Трампа і Путіна відбулася. Є вже перші повідомлення про це, прес-реліз і Кремля, і Білого дому. Що е, говориться в прес-релізі Білого дому? Лідери домовились, що рух до миру розпочнеться з припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню на Чорному морі, припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно, ну, мається на увазі, я так розумію, по Чорному морю на Близькому Сході, і про це повідомляє Білий дім. Росіяни повідомляють про те, що Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Росії та України на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі та дав команду військовим. Завтра, дев'ятнадцятого березня, між російською та українською сторонами буде здійснено обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять осіб. Окрім того, Росія, як вони це називають, жестом доброї волі, передасть Києву двадцять трьох важко поранених українських військовослужбовців. Росія і США створять експертні групи з українського врегулювання. Ну, але най-, най-, найключовіше, що тут є, в тому, що, про що повідомляють росіяни, про те, що Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію України і переозброєння Зе Се У в разі припинення вогню. Ну і е, наголосив Путін на тому, що е, для недопущення ескалації е, має бути припинено іноземну військову допомогу та надання розвідінформації Києву. Пане майоре, як ви сприймаєте ці результати телефонних перемовин? Звісно, мабуть, ще будуть подробиці, і Трамп сьогодні має ще виступати, але загалом, що, що відбулося і що означають саме такі домовленості?
Давайте говорити відверто, те, що сьогодні зробили заяву, що нібито Путін підтримав ініціативу Дональда Трампа в контексті припинення атак по енергетичній інфраструктурі, треба віддати належне, що це була пропозиція не Трампа, а саме президента Зеленського, який її озвучував, і наші переговорники в Джидді якраз після підготовки, скажімо так, після підготовки з боку британських та французьких дипломатів, напевно, поїхали на ті перемовини, і ця пропозиція була саме від України. Тому яка заслуга великого майстра укладати угоди в цій історії, поки що не знаю. Але для мене особисто ці всі перемовини, я думаю, що вони дійшли, напевно, лише до атаки половців, які колись атакували Київську Русь, бо Путін любить розповідати свою власну історію міроздання. Це вийшло, знаєте, велике китайське ніхао від таких от переговорників, які сьогодні дві години говорили ні про що. Путін послав Трампа. Це фіаско ініціативи Трампа щодо безумовного припинення вогню на тридцять днів. Україна пішла на безумовне припинення вогню скрізь, на суші, на морі вже, ну, ми можемо сперечатися, добре чи погано, але Україна цю заяву зробила. Що сказав Путін? Що вони будуть створювати робочі групи, ну, для того, щоб що, заговорити якесь питання, можна створити робочу групу, я це знаю. Вони будуть робити обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, не всіх на всіх, де десятки тисяч, а сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, ну, це теж ні про що. Повернення наших поранених, це добра історія. Ми теж можемо віддати йому так само двадцять три російських важкопоранених, які в нас теж можуть бути в полонах. Але ви знаєте, на що я звернув увагу? В прес-релізі Білого дому немає переможних реляцій. Як то зазвичай там найвеличніший Трамп, який, ну, є, звичайно, там, та війна ніколи би не почалася би, якби не Байден, це ми все чули, але на сьогоднішній день перемоги ніякої, і це повне фіаско дипломатії Трампа по умиротворенню агресора. Путін захотів щось там контролювати в Одесі, я так розумію, з метою недопущення атак на Чорному морі. Путін захотів, щоб в нас не було мобілізації, щоб взагалі ніхто нам не давав ніякої зброї. А, перепрошую, так це ж не безумовне, це ж він вже вимагає якісь там поступки від України. Я думаю, що зараз слідуючим етапом Трамп буде намагатися, напевно, якоюсь м'якою вже дипломатією тиснути на Україну, щоб вона додатково на щось погодилася. Але заява західних партнерів Британії, не тільки, Німеччина сьогодні мене дуже порадувала. Якраз заява про те, що вони не припинять допомогу Україні. Це перше, це головне. Те, що Путін хоче, щоб нам не надавали розвіддані, ну, звичайно, він же ж буде використовувати якось цей період. Він же ж хоче переміщувати війська, підготувати якийсь удар. А чому Путін так погодився дуже легко, нібито на перший погляд, про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі? Слухайте, а що він буде робити цей місяць? Ні, не так. Давайте подивимося на сьогоднішню карту тривог і подивимося, а що ж в Україні зараз, на даний момент, роблять російські шахеди. Це перший момент. І другий момент. Чим він буде займатися цілий місяць? Я думаю, він за місяць нормально приготує ракет, щоб потім їх одномоментно використати, якщо йому за це захочеться. Тобто ми на сьогоднішній день ніяких інтересів України в цьому контексті поки що ще не бачимо. Ну, якщо Путін ще, звичайно, на них піде, на те, що він хоча б пообіцяв. Звичайно, добре, обмін полоненими, там, добре, що, можливо, не будуть інфраструктуру нашу бомбити і так далі.
Далі, на що я ще зверни, звернув увагу? Е, про те, що Путін починає далі продовжувати свою мантру, що саме, е, так мовити, впарювати якісь там внутрішні проблеми України в, як причину незупинки війни. І це намагається продемонструвати він Сполученим Штатам. Він далі продовжує говорити про те, що нам потрібно в Україні провести вибори, ну і далі по тексту, бла-бла-бла. Отже, нічого нового, того, що Путін озвучив на зустрічі з Лукашенком, він сьогодні Трампу не сказав. Ми, в принципі, про це і попереджали. До речі, я сьогодні на своєму ютуб-каналі казав, що навряд чи щось Путін озвучить. А тепер дуже є серйозна історія щодо Америки. Ну, почнемо з того, що буде робити Трамп. Ми всі ж завжди думаємо, що буде робити Трамп. Тут, якщо в Трампа є інстинкт самозбереження в контексті збереження своїх електоральних вподобань до нього, до його величності, то він мусить зважати на слідуючі речі. сорок шість американців, відсотків американців вважають, що США роблять недостатньо для України. Нагадаю, минулого місяця таких було лише тридцять відсотків. Це просто, щоб всі зрозуміли. Далі. Лише два відсотки американців люблять Росію. А шістдесят один відсоток, якщо я не помиляюся, підтримують Україну. Тому, якщо Трамп буде ігнорувати, він буде натикатися на дуже серйозні проблеми всередині в своїй країні, мітинги, демонстрації там і так далі. Я не думаю, що він зможе довго це ігнорувати, бо цукерково-букетний період любові, всенародної любові закінчується десь за півроку. Трампа цей срок займає набагато швидше. Ми бачимо проблеми в економіці і так далі. І те, що там відбувається на сьогоднішній день вже в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що довго ігнорувати і нагинати Україну в нього вже не вдасться. Е, мені дуже прикро чути з уст президента Сполучених Штатів, що він так сильно переживає, що щодня гине близько двох з половиною тисячі людей з обох сторін. Я хочу нагадати, що лише з нашої сторони гинуть захисники, а з російської сторони гинуть окупанти. І прирівнювати жертовність людини, яка захищається, і прирівнювати, скажімо так, агресора, це, ну, тих. А там Трампа дуже багато мага представників різних церков, зокрема протестантських. Я думаю, вони мали би йому пояснювати, але, напевно, виходить, що ще треба пояснювати багато що їм. Ну, коротше кажучи, великий ніхао двох старих дідів. Я до цього відношусь саме так.
Пане Ігоре, от останні три дні там чи чотири дні Трамп постійно повторює про те, що він переконав Путіна врятувати від розгрому українські війська на Курщині, які потрапили в оточення. І про це от, от у нас є синхрон, ми зараз його послухаємо, що перед розмовою із Путіним говорив президент Сполучених Штатів Америки. Це дуже цікаво.
Things to report tomorrow. I'm speaking with President Putin of Russia to uh, save some soldiers who are in deep trouble.
І я буду говорити з президентом Путіним, щоб врятувати деяких українських солдатів, які потрапили в біду, які перебувають у дуже складній ситуації.
They're captured. Essentially, they're surrounded by Russian soldiers.
По суті, вони оточені російськими військами.
So I give it you a lot of different, I give you a lot of different things in one news conference, but it's a big deal.
Це дуже важлива справа, і я вірю, що якби не я, їх би вже не було.
They're surrounded by uh, Russian soldiers.
Ну, він міг би ще сказати, якби не я, українців взагалі б на цьому світі не було, ну, приблизно, якщо зважати на його риторику. Але, тобто, він постійно намагається виступити в ролі рятівника. Як ви вірно зауважили, що в усіх своїх публічних промовах і в трактуванні подій, які відбуваються в Україні, американці відмовилися від слова агресор, окупант, Путін вбивця. Той же Байден публічно говорив про те, що він вважає Путіна вбивцею, і це було ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Трамп намагається в такий спосіб легалізувати агресора Путіна на міжнародній арені, тому що те, те, про що вони говорять, сьогодні там ще вони говорили про те, що треба, Путін сказав, що треба якийсь там хокейний турнір організувати, ен ха ел, ка ха ел, для того, аби американці і росіяни е, краще е, дружили. Тобто Путін це е, купляє квитки в вищий світ зараз у Трампа.
Ні, Трамп дарує Путіну квитки, бо жодного е, акцентування уваги на примус агресора з боку Трампа не було. Це подарунки. Це саме головне, що потрібно зрозуміти. Трамп вимагав від України перше, друге, третє, угоди по, зем, по рідкоземельним металам, ще що-небудь, щоб ми себе гарно вели, зупиняв розвіддані, зупиняв американську допомогу, започатковану, наголошую, ще Байденом. От. А по відношенню до Росії він абсолютно ніяких кроків не робив. Він тільки казав, що він в класних відносинах з тим пацаном і вони все порішають. Ну і, як бачимо, цей пацан, пацан поводив, скажімо так, Трампу по губам і мікрофоном, і нічого Трамп не вирішив. В тому-то вся сіль цих всіх перемовин, що це є подарунки. Вже сьогодні Трамп розмірковує про те, що а от як з Росії будуть зніматися санкції і так далі. А жодного слова про відшкодування збитків Україні, жодного слова про покарання військових злочинців. Ми знаємо, що Сполучені Штати навіть, наскільки там була протиречива інформація, але вийшли з групи по розслідуванню російських злочинів на території України. Ну, тобто, це лише подарунки. Жо... Всі кнути дістаються Україні. Ви знаєте, я не є антиамериканіст, але на сьогоднішній день те, що робить е, Сполучені Штати Америки, ну, Богу дякувати, що нам ще не оголосили війну, і ми вже за це маємо, в принципі, подякувати. І те, що допомога започаткована Байденом, продовжується. Але я хочу наголосити, Трампу можна і не зупиняти ніякої допомоги. Просто вони на наступних е, бюджетний рік не запланують ніякої допомоги для України, і йому не треба буде нічого зупиняти. Просто вона, та, що була, закінчиться, а нової не почнуть. Ну, і все.
Пане майоре, так а те, що на Курщині зараз відбувається, воно, воно відповідає дійсності тому, про що говорить Трамп?
Я зрозумів.
Чи, ну, в принципі, повідомлення Генштабу свідчать про те, що наші відійшли?
Дивіться, наші відійшли, це головне. Е, відійшли максимально, ну, добре чи погано, це вже питання про військових, можна буде, як то кажуть, розбиратися. Але дуже коротко. Наші відійшли, зайняли висоти на території Курської області. Е, звичайно, росіяни перебивали нам логістичний зв'язок. Оце от стрілочки, що ви там намалювали сині, вони намагалися перебити, як то кажуть, нам ці можливості. Наші відійшли, крапка. Те, що Зеленський заявив, що ми виконали, Курська операція виконала свої завдання, то я хочу наголосити і нагадати глядачам, що завдання, які озвучував Зеленський, це перше – створення буферної зони для Сумщини, санітарної зони для Сумщини, щоб було подалі лінія фронту. І друге завдання – це обмін територій. Позитивні банкомати офісу нам розповідали, ви навіть не уявляєте, на що поміняємо Суджу. Я завжди казав, ви що, чесно вірите, що Суджу поміняють на Маріуполь? Звичайно, ні. Так от, і коли сьогодні цинічно нам розповідають, що, по-перше, Курська операція виконала завдання, значить, завдання змінилися, але ми просто про це не знали, бо ніякої буферної зони, ніякого обміну територіями не відбулося. Далі, мене дуже сильно цікавить і турбує питання. Ми газорозподільчу станцію підірвали чи передали згідно акту? Я зараз з сарказмом, вибачте, будь ласка, але ми її знищили чи ми її залишили окупантам? Це дуже серйозне запитання, тому що воно пояснює дуже багато речей. З приводу оточення, про яке говорив Трамп, що він попросить Путіна, ну ще не хватало, щоб Путін прийшов і сказав, окей, я дозволяю не робити оточення. Ну, знаєте, спаситель Путін. Він намагає показати Путіна як дуже хорошого пацана, з яким він про щось договорився. Але ніякого оточення нема і не було. Я не сперечаю, що деякі групи наших побратимів не змогли вийти. Ми знаємо, що росіяни взяли декілька десятків людей в полон. Але ми говоримо зараз про угрупування тисячі солдатів, а не про десятки. Да? Далі, ми вже знаємо, що є факти розстрілу наших полонених. Тому про що говорить Трамп чи Путін в контексті, що вони там когось рятували і так далі. Це відверта брехня. І на це треба також звернути увагу.
Ну, такі мої думки.
Ще одне питання достатньо актуальне, пане майоре, це участь європейських миротворців в Україні саме після того, як буде домовлено про припинення вогню чи про, про перемир'я, я не знаю, як це правильно буде оформлено і як воно буде все виглядати. Але Велика Британія оголосила, що готова надовго відправити свої війська до України для підтримання миру. Про це заявив Кір Стармер. І він сказав, що Британія на роки готова відправити в Україну тисячі британських солдатів, і Лондон готовий розмістити війська настільки, скільки потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні висловилась проти відправки європейських солдатів в Україну. Вона вважає це ризикованим і неефективним. І при цьому Мелоні наголосила, що підтримка Італії українського народу із засудження російської агресії ніколи не піддавалась сумніву. Водночас очільник ем зе ес Литви Кестутіс Будріс перед початком засідання Ради міністрів закордонних справ у Брюсселі вчора оголосив п'ять елементів пакету гарантій безпеки для України, першим із яких є подовження військової допомоги. Послухаємо, що сказав міністр оборони, міністр закордонних справ Литви.
The second element, that's the European troops in Ukraine with U S backing.
Другий елемент – це європейські війська в Україні з американською підтримкою.
We see this as a needed element.
Це важливий елемент.
The third one is the continuing pressure on Russia through sanctions and through uh, seizing of the frozen assets.
Третій – це продовження тиску на Росію через санкції та арешт заморожених активів. Четвертим елементом має бути правосуддя через підзвітність.
The fourth element of this has to be the justice through accountability.
Це означає не лише юридичну відповідальність, але й відшкодування збитків.
Accountability means not only legal accountability, but also reparations.
І нарешті п'ятий елемент – це прискорений вступ України до Є С.
And finally, the fifth element, that's the accelerated accession to E U of Ukraine.
Ми бачимо дату перше січня дві тисячі тридцятого року як таку, якої ми можемо досягти спільними зусиллями.
We see the date of the first of January of two thousand thirty as the one that we can
В цій сьогоднішній розмові Путіна і Трампа жодного слова не було сказано ще про одну сторону, яка може бути в нинішній ситуації або посередником, або учасником перемовин, це європейські країни, бо це європейська безпека. Чому Трамп і Путін ігнорують європейців?
Я вам поясню. Справа в тому, що в першу чергу Путін ігнорує європейців, бо відношення Трампа, воно, в принципі, тут співпадає з відношенням Путіна. Трамп вважає, що є великі лідери, він, Сі Цзіньпін і Путін. Чомусь він знову ж піднімає Путіна на цей ринг і думає про якусь там Ялтинську конференцію два, забуваючи, що в Ялті розбиралися після перемоги над агресором. А тут Трамп іде в союзники до агресора. Але це питання іншої дискусії. Пані Мелоні, вона не то, що категорично висловилася проти європейських військ на території України. Це питання, як присутність італійських солдатів на території України, а вітає підтримку інших країн цієї дискусії, скажімо так. Вона так дуже дипломатично сказала. От. З приводу цих пунктів, які озвучив міністр закордонних справ країн Балтії, що я можу сказати? Це правильна позиція покарання агресора. Дивіться, яке, яка різниця, да? Америка вийшла з робочої групи щодо розслідування злочинів. Да? Тобто підтримка України. Америка загрожує Україні зупинити допомогу. Ви знаєте, при всій повазі, без американської допомоги я не знаю, де би була би лінія фронту сьогодні на третій рік війни. Але те, що буде завтра, нам треба готуватися до гіршого сценарію. Далі, щодо іноземних військ на території України. Вже всі про це висловились, окрім однієї людини, головної людини в цій історії, президент Зеленський. Він має звернутися до парламенту, а парламент України має проголосувати. Останнє, що я чув від Зеленського в контексті іноземних військ на території України, це коли він розмовляв з Макроном і казав, що французькі солдати не будуть на території України тут гинути. Розумієте? Тому Росія проти іноземних військ, Трамп мовчить з цього приводу, і Зеленський мовчить з цього приводу. От мене цікавить, він зараз президент якої країни? І я, до речі, не про Трампа, а про Зеленського. Вони, британці чи французи, не можуть прийти без запрошення України і голосування дозволу нашого парламенту. У нас є єдиний механізм розміщення іноземних військ на території України. Це той самий механізм, який був по відношенню до е, Чорноморського флоту. Це оренда для іноземних військ якихось територій. Розумієте? Ну, це я зараз так дуже грубо сказав. Іншого механізму нема. Треба, щоб парламент звернувся. А Зеленський уперто цього не робить. В крайній мірі, юридично цього ще нема. Тому я вважаю, що це потрібно зробити, звичайно, і нам потрібно через засоби масової інформації доносити цю історію до офісу Єрмака, щоб вони в кінці кінців забулися про Оман, а думали про Євросоюз. А що стосується України і членства в Є С, це дуже позитивний сигнал для Путіна, він як червона тряпка для бика. Єдине, що там один із биків сьогодні виступає в нас Орбан і Фіцо. Але я думаю, що їхнє правління ненадовго. Маю велику надію, що і угорський народ в себе вдома, і Словаччина в себе вдома наведуть лад, від, е, викидають оте все, що там в них твориться зайве, що заважає їм розвиватися. Ну, але це питання інших країн, ми не вмішуємося. Е, що стосується, буквально ще одна ремарка західної допомоги. Дивіться, справа в тому, що є західна допомога у вигляді грошей, за які має закуплятися наше власне виробництво, яке має налагоджуватися. Одна із цитат Залужного в своєму інтерв'ю, що ми випускаємо дуже багато дронів і того всього необхідного, але це знаходиться не в Києві. Ну, маючи на увазі, це знаходиться в гаражах.
Тобто державна політика сьогодні направлена на витрачання коштів де-інде, окрім того, де треба. Я вже не кажу сьогодні про браковані міни, де в того самого заводу тепер будуть закупляти сто п'ятдесят п'ятого калібру снаряди. Я навіть не буду зараз наголошувати на тих мільярдах гривень, які не освоєні і по контрактам не поставлені нам обладнання та боєприпаси. Сьогодні нам треба говорити, що Україна має сформувати за допомогою безпілотних систем кілзони. Кілзони – це там, де ніхто не лазить, їздить і не ходить. Але для цього треба мільйони мільйонів безпілотників системів РЕБ. Тим не менше, ми бачимо на сьогоднішній день імпотентність нашого Міністерства оборони. І якщо подивитися щодо е, дебітерської заборгованості, яка є в Україні по відношенню поставщиків до Міністерства оборони, то ви будете жаховані. Вона більша, ніж при Резнікова. Тому Умєров має підтримку.